Мій край чудовий, Україна. Тут народились ти і я. Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я.
Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки сині в житі, звідсіль ведуть дороги в світ.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, чарівна пісня колискова чумацький шлях кудись зорить.
Усе найкраще і єдине, і радощі усі, і жалі. Мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.
Шановне товариство, учні, вчителі, батьки і гості. Ми знову разом на гімназійному подвір'ї, в найгарнішому місті, на українській землі. Сьогодні кожен з нас просить благословення у Господа Бога на навчання і добрі вчинки. А ще славить в серці благословенну землю, нашу колиску й матір, свою Україну.
Моя Україно, вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, яскрава зоря. Живий процвітай, моя Україно, для миру, для щастя, любові й добра.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.